Друзі, привіт! Це знову я. <clears throat> Ось тут в мене саморобний стенд, зроблений з мотоблочного паливного насоса ер сто дев'яносто п'ять або дванадцять кінських сил. Можна регулювати форсунки з простого дизеля автомобільні або мотоблочні. Тут є менша різьба дванадцять один двадцять п'ять і можна регулювати тракторні чи автомобільні чотирнадцять півторачка. Просто цей переходник забирається і регулюємо форсунку. Був в мене манометр стояв на чотириста атмосфер, але там дуже стрілка скакала, я вирішив купити ось такий гліцериновий. Правда, я хотів, заказував такий, щоб тут штуцер був, ну прийшов такий вже. Ну що зробиш, яке є, таке є. Прийшли форсунки з регулювання, вирішив перевірити, як вони працюють. Коротше, з трьох форсунок менш більш одна добра. Але бачимо, стрілка спрацьовує плавно, самому незручно знімати. Но тиск вони не тримають. Хоча розпилює більш-менш добре. Ну, якесь таке.